Ярослава зі своїм напарником приїхала з чергового завдання – ні хвилини відпочинку.
Продовжуємо перекличку, починаючи зі 101-го, доповідаємо, хто де знаходиться, чим займається.
Конфлікти між сусідами, крадіжки, хамське ставлення полтавців. За місяць роботи, говорить, всього траплялось. Спочатку було важко, але згодом втягнулася. День і ніч на службі, 48 годин вдома. Дівчина звикла до ритму і специфіки роботи.
Мені для сна небагато часу потрібно. Взагалі 4 години досить.
А чоловіка заспокоїла. У небезпечній ситуації вона, як колишня спортсменка, завжди себе захистить.
Спочатку він був проти. Ну, зараз він бачить, що справляюсь, що мені це дуже подобається, тому нічого не каже.
Робота у копів не з легких. Через постійну зайнятість не вистачає часу поїсти.
Ребята молодые, боевые, то есть 30 минут, допустим, мне, моему экипажу, вот, хватает с головой. На ужин, на завтрак и на обед.
Полтавські поліцейські отримали і першу зарплату. Проте, говорять, у поліції не за винагороду.
Мы пришли ради того, чтобы оставить Полтаву, город Полтаву в безопасности. Зарплата 2600.
Зарплата поліцейського 2 з чимось тисячі. Остання це премія, якщо не було якихось порушень, якщо не порушили однострій, якщо приходили на роботу вчасно.
Скільки ви отримали в цьому місяці?
Приблизно 7 тисяч.
Ви задоволені зарплатнею такою?
Так. Я сюди не за зарплатнею прийшла в першу чергу.
Патрульні сміються, незважаючи на достойну оплату праці, за роботою витрачати гроші ніколи.
Могу по себе сказать, да, о том, что ты полностью перестраиваешься на службу народу Украины. Это нельзя назвать работой. Несмотря на обеспечение, довольствование, материальное, денежное, вот, ты все равно сталкиваешься с той проблемой, что тебе некуда деньги тратить, <laughs> вот, это в первую очередь. А во-вторых, нет времени, кроме работы и службы.
Порушень, констатують в управлінні, на перший погляд, тихій Полтаві вистачає. Відтак, за перший місяць роботи патрульні зареєстрували 45 порушників паркування. Автохамів карають евакуацією авто. В управлінні обіцяють, незабаром полтавці побачать позитивні зміни. Особливо це стосується встановлення дорожніх знаків, розміток та знищення стихійної торгівлі.
Скажімо, прибрати звідти ринок, який вже склався історично, людям потрібно запропонувати якусь альтернативу. От місцева влада вже веде в цьому роботу.
Нагадаємо, що нова патрульна служба почала роботу 5 березня. Щодня вулиці Полтави охороняють 245 патрульних.